Хвилинку.
Доброго дня, шановні депутати.
Дивіться.
15:01, кворум є, 6 чоловік.
Завтра вона мене сьогодні
Прошу відкласти телефони.
Комунальна комісія, самі правильні.
вона має виїхати, взяти, вона вона
Да. Саме правильно, комісія починає свою роботу. Прошу зареєструватися.
зараз там телефон, вона
Депутатів 5, треба ще шостий. Хто не зареєструвався?
Що, треба, щоб 6 було?
Так, да.
Ну, я поки не буду реєструвати.
Ну тоді ми підемо каву п'ємо.
Давайте, йдіть, я тут розберуся з замісниками.
Я в 16:00 йду.
Так, давайте не жартуємо, часу мало.
Коль, давай працюємо.
Що?
Давай
Микола,
У мене часу предостатньо, поки
попрацюємо.
карточку розверни.
немає, що
Ну, в тебе так,
Микола, карточку розверни.
відпочивати. Да?
Отак.
Добрий день.
Добрий день.
Але пан Сергій, дивіться уважно, бо я, якщо не так буде, не по-моєму, я буду винімати карту сьогодні, хоч раз порозсідати.
Добре, добре.
16:00.
А там є сьогодні білячок.
Ми працюємо. А зараз Шворик прийде, ми
Да, починається. Зараз Шура попрошу, щоб ще не.
Що ти воюєш?
ще він.
Ще не втікати? Там не заголос?
Так, все.
Так, пробуємо зареєструватися ще раз.
Давай, візьму в мене тут всякі роти.
Комісія повноважна, починаємо роботу. Всім роздано порядки денні, ознайомились.
Ви такі швидкі, що я...
Є пропозиція порядок денний засідання постійної комісії міської ради взяти за основу. Хто за?
Ого. Заводить. Аж заводить.
Супер.
Розтіряв.
Так. Є пропозиція включити до порядку денного як невідкладний проект рішення номер 18 сесійне про приймання передачі гуманітарної допомоги та розглянути його після проекту рішення номер 7 на сесійне. Будь ласка, Коля.
Є в порядку денному немає, тому воно не відкладе.
Як невідкладне.
Не включається?
Так.
Зараз. Там поки що Ткачук Вадим поговорить.
Я зараз, але ще Микола хоче запитати, що.
Ні, просто
Да, Коля.
Чекайте, порядок денний.
мені пан Сергій, ви як головуючий, мені просто цікаво, знаєте. Оба проснулися, пол міської ради, давайте внесемо. А що вони до цього робили?
Коля, це я про передачу.
Ти чуєш мене? Що ціла команда, яка сидить на зарплаті, і вносить сьогодні питання, о, треба передати.
Так приїхали, привезли пізніше, як сформувався порядок. Поясни, Коля.
А що вчора було, позавчора?
Так, ну, наша комісія сьогодні.
Поясніть.
Ми ж не були вчора, позавчора тут.
Ну, що? Що людина не розуміє?
Так вони мали внести в розпорядок денний до комісії.
Володимир, поясніть, що не розуміє.
Оля, не могли раніше.
Микола,
Поясніть, що не поняв.
А чого причина?
Тому що це через МРЕО прийдеться. Бо зараз Чигаревич пояснить.
третій автомобіль такий приїхав от недавно, ми з кордоном, якби пригнали його сюди.
Скільки часу як приїхав?
Відповідно, раніше, скільки часу, сказав, що тиждень.
Тиждень. У мене машина прийшла, і мене бойці просять, і тут же пішли в МРЕО і поставили.
Тиждень. Микол, я знаю.
Луцька писав формується порядок денний.
Без денег, безкоштовно я це роблю.
Коля, то є трошечки різне.
Безкоштовно, слухайте. Це не різне, це постановка МРЕО. Я це роблю безкоштовно. Ще раз всім наголошую.
Оля, ну ти робиш це через
А люди отримують
Коль,
виконком.
зарплату тут.
можна пояснити?
При чому це?
Ні, в вашому випадку так.
Оль, ну ти можеш, а ми інакше.
А тут за міською радою ми їх могли поставити відразу на облік. А тут треба вивчити питання і зробити постановку на облік відразу за МТМО. Ставити їх на облік за МТМО відразу на себе.
Так можна було вивчити. Ну зразу можна вивчити.
Бо потім механізму нема передачі, якщо за міською радою зареєструвати, це ж тимчасовий облік. Ми не зможемо їх передати офіційно на МТМО.
Так ви вже дуже це питання давним-давно вивчити, і воно
З обліку.
Все, почули.
як часи вас повинно працювати.
Рекомендую підключати Миколу до роботи, Віктор Володимирович.
Добре.
Ні.
Це буде трошки швидше.
Там тут дуже багато, пан Сергій, людей, які за це отримують зарплату.
Да.
Пускай відробляє свою зарплату. Пан Сергій.
Вони її самі відробляють.
Так, давайте голосуємо.
Нема
Так.
Хто за?
процедури.
Пані Аліна, ви хочете сказати, що я з вами не розмовляю? Я ж це не скажу.
Як хочеш. Мене не цікавить, що ти мене розмовляєш.
Да.
Бач, все добре. Дякую. Так, пропозиція провести закрите засідання по розгляду питання номер 4, 4 сесійне. Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Пропозиція порядок денний засідання постійної комісії затвердити в цілому зі змінами та доповненнями. Дякую. Так, починаємо. Так. Розглядаємо питання 2.2.1 сесійне. Про внесення змін до комплексної місцевої програми захисту населення території Ковельської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 21-25 роки, затверджене рішенням міської ради від 24.12.2020 року за номером 2/16. Доповідає Юрій Дідковський. Будь ласка.
Шановні депутати, зміни вносяться в розділ 2, пункт 27, виділення коштів на колодицю для облаштування льоху для найпростішого укриття, так як там немає нічого.
Мікрофончик, будь ласка.
135 тисяч, 153 тисячі.
А де він буде?
Через дорогу.
Сашко.
Льох чи що?
153 тисячі, так?
150.
Да, є.
153 тисячі, так, це є кошторис, порахували.
Ні, він питається, де буде.
ФАП, да, це ФАП. На території ФАПа, так. Договір підписаний вже.
А це не додаткове фінансування, це внутрішнє щось тут виділяється.
Це перехід, це перехід.
Так. Голосуємо. Нема питань? Голосуємо.
Це основне питання, він ще не працює. Ніяких проєктів не виносить.
Рішення прийнято, дякую. Питання 3.2.8 сесійне. Про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.24 року за номером 58/27 про затвердження програми фінансової підтримки підприємств теплових мереж «Ковель Тепло» на 25 рік зі змінами. Доповідає Сергій Миколаївич Дудка. Є? Немає. Хто доповідає?
Поїхав.
Повір.
Передзвонили, сказали, десь доходить.
Неповага до депутатського корпусу.
Да.
Вже не дійшло.
На дворі був.
Ще не дійшло.
Ми бачите, просто занадто пунктуальна комісія. Не щоб почати 3:30.
Не знаю, коли я закінчив, 4.
Що, ми розглядаємо це питання, чи ми його відкладаємо?
2 мільйони не додається. Тут не пояснює.
Сергій Миколайович, ми вас чекаємо. Можна вас?
Він не запізнав, він затримався.
Дякую, що прийшли.
Сергій Миколайович, у нас є питання про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми фінансової підтримки підприємства теплових мереж «Ковель Тепло» 25 рік.
Да, аналогічна ситуація ми вже розглядали на попередній сесії по 2 мільйонам, тобто добавлення ще по 2 мільйонів по фінансовій підтримці.
На що це буде? Ну, типу, додаємо.
Це нічого не буде, це згідно закону України про забезпечення фінансової підтримки.
Компенсація.
От в понеділок була селекторна нарада з губернатором, він озвучував також ці питання.
У нас нема губернаторів, вибачте, що я вас перебиваю.
І не забувати на
У нас нема губернаторів. У нас не Росія. У нас голова військової адміністрації.
так точно, Василь.
Будь ласка.
Це з місцевого бюджету виділяються кошти для
А то голова військової
Місцевого бюджету
підтримки.
адміністрації може і обідати.
своєчасно і належно дотримувалося вимог законодавства. Це знов додається 2 мільйони.
Ще раз, то куди вони йдуть? На Ковель тепло.
Блін,
Щоб що?
Це відшкодування, те,
Щоб це комуналка?
при тому, що попіляли стільки денег, 2 мільйони це капля в
що було передбачено,
Це комуналка, це різниця.
море.
те, що мало бути забезпечувати з державного бюджету по різниці тарифу, перекладено на місцевий рівень.
Все, я понял. Понял, добре.
Так, потрошки все перекладуть. Так, є питання? Голосуємо.
Є питання, питань нема.
Є питання.
Рішення прийнято, дякую. Питання 4.4 сесійно розглядається в закритому режимі.
Це не передбачено, не передбачено
Просьба покинути залу.
Закрийте, закрийте, будь ласка, штори.